Вітаю вас, шановні третьокласники! Сьогодні ми з вами знаходимося в підручнику читання. Ось ви знаєте всі, який у нас підручник. Автор Олександра Савченко, да? І ми з вами аналізуємо достатньо серйозний для життя твір. Називається цей твір «Дружок та образа». Знаходиться він після е, вірша Тетяни Майданович «Телефонна розмова». Ми минулого разу про нього дуже ретельно говорили. Ми проходили тестування. Посилання на тест тестування буде в уроці. Пройдіть, будь ласка, ще раз. Ми складали мнемотехніку, мнемотехнічні таблиці. Що це значить мнемотехніка? Да? Добрий день, моя бабуся мила. Посилання я також на цю статтю про мнемотехніку залишу в цьому відео. Та ти ж там що, я чула, захворіла? В тебе що, аналізи погані? Ходиш на уроки, на уколи до їдальні? Ви молодці, деякі з задоволенням вивчили цей, цей віршик. Ну, ви просто молодці, дуже гарно попрацювали над мнемотехнічними табличками. І ми узнали про народні методи лікування, апітерапію, герудотерапію. Ми говорили з вами. Я, здається, записувала таке відео. Якщо ні, значить дізнайтеся, будь ласка, апітерапія, фізіотерапія, лікувальні трави, що це таке, і таким чином ви будете обізнані і в народній медицині також фітотерапія, герудотерапія, це лікування піявками. Дякую вам за те, що ви дуже добре опановуєте даний текст і запам'ятаєте, як працювати і що взяти для тебе, для себе з таких текстів для життя. І тепер ми переходимо до наступної теми Нана Деменкова. Ми трошечки поговоримо про неї, про її біографію. Це сучасна письменниця. Бачите, ось презентація, ось вона і її малюнки у даному випадку. І ось ця книжечка, яка називається «Жила собі одна планета». Автор Нана Деменкова. Вона є і художником, і автором відповідних там казочок, оповідань і так далі. Цю презентацію я скачала на своєму улюбленому сайті, де ми з вами є на сайті Всеосвіта. Ось ми тут є, да, ми дуже багато про нього говорили, і проходимо ми і тестування на сайті Всеосвіта, і проходимо Проходимо і тестування, і е, контрольні там пишемо, ми молодці. І не забуваємо про цей сайт Всеосвіта, він нам допомагає. І так, ось наша письменниця Нана Деменкова, вона народилася в Україні в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Бачите, тобто це сучасна письменниця. Місце народження Севастополь. І ось ми у цій презентації, яку підготувала інша вчителька, ми по ній зараз і попрацюємо. Чарівниця Нана родом з Костянтинівки. Для молодих людей в наш час вкрай важливо знати себе, не просто заробити більше, отримати блага цивілізації, а вибрати свій єдиний шлях в цьому світі. Тобто у цій презентації вона розповідає про себе. Здається, що нам вдалося знайти таке, таку людину зовсім випадково. Розглядаючи сайти художників України, ми натрапили на такий факт. Нана Деменкова – художник, місто Київ, щомісячні виставки в галереях арта в неї проходять. І ось ми її біографію з вами швидесенько почитаємо, подивимося, ставте на паузу і вивчайте. Бачите, як, як вона про себе пише. Ставте, читайте, що вона пише, де вона відзначалася, які в неї роботи є. І ви можете про неї дізнатися достатньо багато. Ну, і я хотіла б з вами обговорити зараз ось цю п'єску. Що вона, ой, цю казочку, да? Що вона собою уявляє? Дивіться, ми повинні її з вами описати. Дружок і образа – це літературна казка Нани Деменкової. Тема – казкова розповідь про зустріч собаки і дружка з образою. Головна думка – на друзів не можна тримати зла. Мета – заклик навчитися цінувати дружбу. Будова тексту. Зачин. Дружок ходив у гості до рибок. Ну, оце є зачин, да? Основна частина, ось де вона починається, прямо з другого абзацу. Був тихий літній вечір. Кінцівка починається уже коли все закінчується, казочка, а образа відходить, ходить і шукає, до кого іще гості прийти. Маємо ми знати будову цього тексту і план, за яким ви будете розповідати і переказувати. Адже вам треба все ж таки переказати.
План. Дружок ходив в гості до рибок, неприємна пригода для собак, зустріч з образою, на друзів зла тримати не можна, Образа залишилась ні з ким. Або рибки-друзі, пригода, прикра пригода, образа, вірний друг, нові пошуки. Зараз я вам покажу план, а ви поставте на паузу і спробуйте потім повернутися і розказати або переказати дане оповідання по цьому плану. І наступні ті оповідання, які ви також будете читати, теж треба е, зробити план, щоб їх правильно переказати. Ось план і два види плани, бачите? Зачин, основна кінці, частина, кінцівка. Поміркуй про таке. Це твір оповідання чи казка? Давайте разом міркувати. Це твір оповідання чи казка? Після того, як ми прочитаємо, ми будемо ось про що міркувати. На мою думку, «Дружок і образа» – це літературна казка. І ось так навчайтеся переказувати, говорити про, про головні події. Героями твору є собака, дружок та казковий персонаж Образа. Вони поводилися немов люди, розмовляють людською мовою. Вірний друг, дружок знав, що на друзів зла тримати не можна. Він не, прислуха, не прислухався до хитрощів образів. І в кожній казці добро перемагає зло, так само, як і у нас. Звідки ми взяли, що це літературна казка? Ми вже давно спостерігали і читали за нашим довідничком. І ось тут є теоретичний матеріал, що таке казка. Да? Казка – це фольклорний літературний твір, в якому вимисел і фантазія. Ем, розрізняємо народну і літературну казку. Народна казка, перш за все, відрізняється тим, що вона має колективного автора та є усною за формою. Ну, не зрозуміло, хто написав, тому вона народна. А ось літературна казка в даному, даному випадку Нана Деменкова – це авторський художній твір, у якому в прозовій чи віршованій формі заснований на фольклорних джерелах. Може бути і цілком оригінальним. Цей твір переважно фантастичні, в ньому зображені неймовірні пригоди вигаданих або традиційних казкових героїв. Наприклад, казка Івана Франка «Лис Микита». Прочитайте його, будь ласка. Яку структуру має казкова оповідь? От те, що про що я вам говорила. Зачин, основна частина і кінцівка. Поставте на паузу, прочитайте, що воно є таке, це є правила, да, які треба, звісно, вивчити, вміти розповідати. Казка може мати приказку, приказка допомагає налаштуватися на казкову розповідь. Увійти в казковий світ, наприклад, сказала б казки, сказала б казки, та не вмію, сказала б приказки, не смію, сказала б небилиці та багато плутаниці.
Залиште на паузу і прочитайте цю теоретичну частину. І переходимо, як читати казку. Будь-яку казку. Прочитай назву казки, подивися, чи є, хто є автором, якщо це так, звісно, літературно. Прочитай ілюстрацію, роздивись ілюстрації до неї, приблизно визнач, про що буде казка. Прочитай казку, чи є в казці приказка. Знайди зачин, про що в ньому повідомляється, назви головних героїв казки, скільки у казці подій, епізодів, чи є в казці повтори, скільки їх, чи є в казці кінцівка, чого вчиться казка, яка це казка про тварин, чарівна чи соціально-побутова казка. Ось на всі ці питання нам треба після кожної розповіді подавати відповідь. І, крім того, є ще оповідання біль після казки. От давайте про них і про нього і поговоримо, тому що ми дуже багато вже готуємося і нам треба її прочитати. Візьміть свого підручника, я буду читати по підручнику, ви також читаєте по підручнику, відірвіться від відео, візьміть підручник і по підручнику пальцем слідкуйте. І як я, пам'ятаєте, вас просила. Слідкуємо пальцем, зупиняємося і обмірковуємо кожне прочитане, як, прочитану якусь частинку. Тобто зупинилися, обміркували, і тоді у вас вийде дуже цілісний, цілісне, цілісне сприйняття матеріалу. Що у нас тут написано? Далі ти прочитаєш дива твори однієї, дива, див, два, два твори однієї авторки, у яких розкриваються різні ставлення персонажів до дружби. Тобто там іще, іще іде один твір. Називається він «Я друзів не продаю». Ви ще ж маєте зайняти позицію в праві. Художник має, а хто має рацію, дружок чи образа, це ж обов'язково треба подумати. Я друзів не продаю. Ну там теж доволі таке цікаве оповідання чи казка, ми вже, ви вже почитаєте і подумаєте на основі моєї розповіді, чи це оповідання і чи, чи це казка. Ну, скажу надалі, що все закінчилося досить, досить добре. Дівчинка зрозуміла, що дійсно друзі це, певне, найважливіші люди, окрім, звісно, своєї родини. Отже, читаємо разом. Я читаю і міркую, а ви ставите пальчик і читаєте в книзі. Не на відео дивитеся, а саме в книзі. Тому що, як ми знаємо, ми бережемо свій зір.
Нана Деменкова. Дружок та образа. Головна думка, ми вже з вами говорили, і в кінці подумаємо, що ви скажете, над, що хотів сказати автор Нана Деменкова своїм оповіданням. Дружок ходив у гості до рибок. Вечорами він приходив до озера і дивився, як вони граються. А часом і сам плавав із ними, та тільки так, щоб не намочити носа. Йому дуже не подобалося мочити носа, носа мочити. Ну і зразу ж міркуємо, що уявляємо собі цей, це озеро, ігри, але не дуже приємно йому було, коли водичка потрапляла на носа. Що ж трапилося далі? Це вже ми з вами домовлялися, що це основна частина. Був тихий літній вечір. Місяць підбивався у, відбивався у воді, дерева шелестіли листочками. Дружок подивився, як рибки ганяли одна за одною, і тихенько радів, їм дуже подобалося, як вони граються. І тут одна рибка вистрибнула з води і вдарила хвостом по воді, граючи, да? І бризкал, бризки полетіли просто на носа дружку. Ну, йому ж було неприємно, да, коли водичка потрапляла на носа. Він підскочив, заскавчав і помчав додому. А поки дружок біг, до нього в гості прийшла образа. Підійшла і каже, тут уже є елементи чарівності, іде діалог. Як ми оформлюємо діалог? Дивіться, дві крапочки, тире, і далі пішли слова образи. Звісно, потім іде слова дружка. А оце відказує дружок – це слова автора. Тобто, якщо ви будете розігрувати діалог, то автор читає ось ці слова, бо дружок читає зовсім інше. І так. Прибіг дружок, набурмосився, ну йому попала рибка прямо на носика. Як ви, діти, думаємо, те йому боляче було, якщо в нього на носика попала водичка? Ну, звісно, ні, тому що, ну, це ж водичка, вона висохне, літо. Ну, неприємно було песику, ну що ж. Чи можна було ображатися? Давайте подумайте. Як вони могли, каже, образа, образ. Ні, рибки не твої друзі. Водою просто вниз. Дивіться, аж три знака оклика. Нічого собі, як вона його е, наставляла впро, на, проти рибок. Навмисне, прямо так йому аж на вуха шептала. Ось так йому не, образі не хотілося, щоб дружок був щасливий з друзями своїми. Справжні друзі так ніколи б не зробили. І дивіться, що не речення, те кричить, прям возмущається так. Не ходи до них більше.
Так, ну, напевне, треба якось так по-злому прочитати це. Сиди, дружку. А що я вас е, ви, е, учу? Ви коли читаєте вже правильно і без помилок надрукований текст, ви дивіться, будь ласка, чому дружку ставиться дві коми? Тому що це звертання. І не дружок сиди, дружок – це називний відмінок. Кого що? Дружку. І знову ми звертаємося з вами до чого? Ми звертаємося з вами до нашого довідничка. Звертання ми вивчали на сторінці сто п'ятдесят два, мені здається. Або не здається, не пам'ятаю, на якій сторінці ми дивилися в своєму довідничку про звертання. Зараз я швидесенько згадаю. Фразеологічний словник. Ну, то, точно сто п'ятдесят два була сторіночка. Не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, яка ж все ж таки те була сторіночка, де ми говорили про звертання. Звертання – це окрема тема нашого е, такого курсу з української мови. Ось, кличний відмінок, звертання. У нас був присвячений цьому цілий урок. Дивися, і де ж це слово дружок чи дружку немає. Ось о, друг, друже, бачите? Друг, друже. Ем, дощик, дощику, доня, донечку. І тут каже дружок, дружку. Ось таке звертання у нас. Тому запам'ятайте прямо зараз, що звертання пишеться, виділяється на письмі комами. Проміркували, читаємо далі. Вдома сам сиди, нікому не можна довіряти, дружи зі мною, тільки я свій твій справжній друг. Далі пішло. Ні, вказує дружок. Рибки зігралися і ненароком мене водою облили. А поки ти на моїх друзів намовляла, мій ніс зовсім вийшов. Іди геть. Образу знову звертання, сказав на це дружок і побіг знову на озеро. Він знав, що на друзів не треба тримати зла. Образа відтоді, кінцівка, образа відтоді ходить, шукає, до кого ще в гості прийти. Прочитайте ще раз мовчки той текст і поміркуйте, це твір оповідання чи казка, доведіть свою думку. А ми будемо міркувати над тим, що й міркувати не треба. Діти, дуже, дуже в житті робить боляче образа. Не треба ображатися на людей, які зробили це ненавмисно. Ну хіба рибки могли вибачитися перед дружком за те, що вони зробили дружку неприємно? Ні, звичайно, вони ж ходити не можуть, це ж рибки. Вони залишилися Залишилися в своєму озері. А дружок правильно поміркував і сказав: ну нічого вони поганого не зробили. Він прийшов на озеро, напевне, назад повернувся. Рибки сказали: дружку, вибач мене за те, що ми тобі так зробили. А може, і не вибачалися, тому що вони навіть і не помітили, що дружку стало образливо. Не ображайтеся на своїх друзів. Звісно, якщо вас декілька разів ображають, можна сказати, да, булінг таке погане слово, декілька разів ображають, роблять фізичний який тиск, боляче вам, треба говорити дорослим, спілкуватися і просити тих людей, щоб не ображали вас, були з вами друзями. Всі люди, які мають жити на землі, вони друзі. І люди не розуміють один одного і творять горе на цій землі. Давайте не творити горе і не ображатися на своїх друзів. Йди геть від нас образа, іди геть горе, іди геть біда. Ми хочемо бути щасливими людьми. Правда, друзі? Так. Я вас дуже прошу, вмійте, читайте, поставте відео на паузи, декілька разів перечитайте дуже уважно і з читанням дружіть, бо це розвиває мову, мовлення і головне, що має навчитися людина – міркуванню.